Всім привіт! З вами Яна, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Відео в період з 21 по 27 жовтня не буде виходити, оскільки в цей період часу я мало вишивала. Ну, виходить в мене так, що вишиваю я, можна сказати, тиждень вишиваю, тиждень не вишиваю. Сьогодні 28 жовтня, понеділок, і я приїхала до своєї бабусі в село, і до мене прийшло таке натхнення зняти вам невеличкі такі відео і показати, що я з собою взяла до бабусі в село. Приїхала до бабусі я ще 26 жовтня, в суботу. Ми зібралися з родиною, трохи провели час разом. В неділю ми ходили по гриби, я трохи така, знаєте, натхненна була і в цей період часу не вишивала. Ну і тепер я хочу показати, що я взяла з собою до бабусі. Маю я ось таку торбу, тут зображені сови, тут є такі кишеньки, це просто не можу вам в кадр. Вона ось такого синього кольору, і всередині там дещо цікаве міститься, і ми зараз подивимося, що там. Я торбу ту свою цю чарівну поставлю трошки вбік, тому що я з собою взяла лише штатив. Отже, що я маю? Звичайно, з собою я взяла планшет, це мій найперший помічник. По ньому я вишиваю всі свої електронні схеми. Так, взяла я з собою ось підставку для схем від торгової марки Night Pro. Ця підставка, вона неймовірна, вона дуже зручна, її з нею легко подорожувати. Ну, переважно по ній я вишиваю всі свої бісерні набори. З собою я взяла два органайзера. Перший ось такий від Shashel Toys. Тут я по ньому вишиваю свій східний гороскоп від Вустіч. Дуже зручний, на 60 позицій. Купувала я його за дуже гарною ціною. І взяла ще ось такий, також від Shashel Toys, 100 євро. Тут, здається, скільки позицій? 24. І він дуже зручний, також я його обожнюю. Його я виграла в лотереї. Так. Взяла з собою, маю ось таку коробочку від KitKat. Це був подарунок моєму сину, здається, на Миколая, і він сказав, що вона йому не потрібна, а мені ж коробочки завжди згодяться в хазяйстві. Вона вже так трошки тут поцарапалась. Тут в мене всередині міститься ниточки, також ручка є, навіть цукерка, магнітики, ну таке все, старі голочки, у мене тут все в переміжку. Також дуже зручно, гарно, надійно тримає. Ще я маю з собою, мені колись мама подарувала ось таку Коробочку. Здається, це є для PlayStation, для приставок ось цих. Ну, тут написано Player One. Вона дуже зручна. Я вам зараз відкрию. Вона на такій, бачите, зеленому такому замочку. І всередині міститься, я взяла з собою вертеп, і не всі брала я там, не всі в мене є ці підставки, але вони тут надійно закріплені і вони не штовхаються. Це дуже важливо, коли десь їдеш в дорозі. З іншої сторони, тут є кишенька, де в мене міститься ось такий магнітик від Wonderland Crafts, чарівна країна, ось такий тигрик. Також там якісь ще є в мене, ось там якась така, не знаю, що тут там є. Це, пам'ятаю, Іванка мені дарувала. І бобінка, і мононитка, все там впереміжку. І також є ось така листівочка. Ось. Але для мене, звичайно, було важливо покласти надійно фігурки від Вірени вертеп, нагадаю. Ось так, що ще? Взяла з собою ще бісер для вусть східний гороскоп, ось так лежить у мене в пакетику. Також бісер до вертепу. Не знаю, чи я встигну його вишити, але взяла його про всяк випадок, бісер до вертепу. Так, ще я маю з собою ось такий набір. Я брала сузір'я єдинорога, брелочок, пірячко на чорному. Хочу собі вишити. Також я його навіть розпакувала, але ще не вишивала. Так, ще я взяла, коробочка вже пошарпалась. Це мій дорожній процес. Затишні хрестики, ось такий будиночок «Квітуча весна». Вишивала його трохи в дорозі, також взяла. Вже трохи коробка в мене порвалася, ну нічого. Ще я маю ось таку папочку. Я її купувала, вона дуже зручна. Тут в мене всередині міститься прев'ю. Зараз я вам покажу. Також міститься браслет, який я хочу вишити. Ось я його не дошила. Такий, зараз папка впаде, напевно, ось. Браслет, і як зворот. Також тут є ще там якісь нитки бісер, я вже не пам'ятаю до чого. І взяла я з собою. Боже, що я взяла з собою? Ось такий браслет я хочу вишити, десь він там ще лежить. Взяла ось такого гномика від Wonderland Crafts на таких довгих ногах. І ось цей браслетик, що я показувала, я хочу довишивати. Так.
Ось тут лежать мої прев'ю. Тут ще я маю ось таку папочку. Всередині в мене міститься тут, як знаю, як показати, ось. В мене там містяться браслетики в село показати рідним. Ось такі браслетики, ви всі, напевно, їх бачили. У мене ось такого я маю вишити і ось такого. Ось так, що ще? А також у мене міститься тут схема до вусіч і схема до вертепу. Я буду так акуратно хочу показати. Ось так, ви бачите, тому що авторські права. Я собі взяла, ось тут в мене йде сама, якось як його закрити. Отже, ось я взяла з собою вертеп, не всі фігурки, нагадаю. Далі там всередині міститься, що саме, які це є фігурки, і там схема. Також взяла з собою. І ще я маю схему, два листочка всього лише взяла. Східний гороскоп, коника я взяла, не знаю, як показати. Ну, одним словом, бачите, та написано трохи. Ось це я взяла з собою. Ну і коника я взяла. Так. Тобто тут в мене таке все, ну, папочку, ви зрозуміли, в папочці лежить все надійно, схеми світити не хочу. І ще зі мною знаходиться ось така книжка, іноді в дорозі хочеться щось почитати. Читаю ось таку книжку Джим Лоулес «Іди туди, де страшно, і матимеш те, про що ти мрієш». Ось така книжка. Не дуже люблю таку літературу, але чомусь всі рекомендують, і я собі придбала таку класну книжку. От, тому іноді я ще і читаю. Я люблю або вишивати, або читати. Ось це, в принципі, і все, що я взяла до бабусі в село. Побачимо, що чи вдасться мені вишивати все, що я хочу. Ну, побачимо. Іду я вишивати і показувати вам свої результати.
Сьогодні 29 жовтня, вівторок, і я хочу показати вам свої результати. Ось вишиваю я вже 12-ту фігурку від Вусіч, східний гороскоп. І знаєте, що сталося? Я вдома забула чорний матовий бісер. Виявляється, всі пакетики є бісеру, а саме цього чорного кольору немає. І так сталося, що в органайзер я завжди засипаю не повністю бісер, а небагато, тому що як в мене завжди повністю засипані комірки, то або я десь розсиплю, або перемішаю, тому Тому там було бісеру небагато, і, виявляється, я не прослідкувала і приїхала зі всіма номерами бісеру, крім чорного. І, тобто, я не можу завершити дану заготовку. Коник чудовий. Дивіться, які кольори, дуже гарно. Ще бісерин 200 і вже буде завершена ось ця чудова фігурка. І буде в мене вже такий великий фініш з 12 фігурок. Поки що так, шкода, звичайно, що я не подивилася бісер, але нічого, знаєте, треба бути завжди більш уважніший, ну, таке буває. Піду зараз буду думати, гадати, який процес взяти в роботу, тому що на даний момент тут поки що стоп. Тому ось так. Сьогодні в мене середа, 30 жовтня, і я до вас з фінішем. Вишивала я ось такий браслет, артикул FLBB 001, тут три кольори, і цей браслет в мене лежав десь більше півроку. Один я такий вишила, а інший розпочала і не завершила. Ну і давайте ближче подивимось. Ось такий гарний браслетик з'явився в моїй вишивальній колекції. І також я знайшла ще один, але чомусь не можу зрозуміти, один я вишила ось так, бачите, де застібки, а інший по-інакшому. Тому ось такий невеличкий фініш, але дуже гарний. Я щаслива, знаєте, що я завершую ті роботи, які я порозпочинала. Для мене важливо не залишати довгобуди, навіть такі невеличкі. Тому йду я вишивати щось нове і, звичайно, показувати вам свої результати. Сьогодні в мене четвер, 31 жовтня, і сьогодні я навіть трошки повишивала, не дивлячись на зайнятість, якісь певні такі домашні турботи, тому що часу трохи мало, хоча і канікули, але. І сьогодні я повишивала ось такого гарного гномика від торгової марки «Чарівна країна» Wonderland Crafts, артикул FLK 493, 9 кольорів і 1553 бісеринки. Я його взяла з собою і хочу його, не знаю, завершити до кінця тижня, ну, побачимо. Ось скільки я вишила. Небагато, але дуже-дуже гарно. На жаль, чомусь зараз похмуро, тому вже так ближче до вечора, тому ось так. Вишила я небагато, якщо дивитися, ну, десь приблизно половина, та? Десь отак, половина. І знаєте, що сталося? Я знову забула один пакетик бісеру вдома. Напевно, коли складала таку собі вишивальну торбу, десь бісер випав. Хоча я завжди намагаюся складати, якщо розпаковую набір, все назад складаю, або беру якусь невеличку папочку і складаю повну комплектацію туди. Але На жаль, десь, напевно, випало. Маю надію, що по поверненню додому я знайду цей пакетик бісеру, бо є варіант такий, що котики можуть мої забрати десь бісер, з'їсти його або десь заховати, і за що я дуже переживаю. Ну ось, в принципі, і все. Ось такі мої невеличкі результати. Хочу довишивати, буду старатися, ну а час покаже, чи дійсно я встигну все повишивати. Сьогодні п'ятниця, 1 листопада, і сьогодні хочу показати, над чим я так плідно працювала. І вирішила я в роботу взяти ось цей чудовий процес, цей чарівний будиночок, квітуча весна від торгової марки «Затишні хрестики». І цей процес є також дорожнім. Я в дорозі була нещодавно, їхала і за той час вишила аж 16 хрестиків. Якось так я відволікалася, дивилася у вікно, які чудові барви осені, яке все неймовірно гарно, милувалася і чомусь не вишивала. А сьогодні вирішила взяти і повишивати. І ви не повірите, я сьогодні велика молодець. Маю себе похвалити. Отже, скільки я навишивала? А вишила я так трохи є. І вишила за сьогодні 601 хрестик. І це для мене чудово. На жаль, зараз сонце заходить і не можна роздивитися всіх кольорів, але дизайнерка чудово пропрацювала кожен елемент в даному наборі, все неймовірно гарне. І отже, 601 хрестик за сьогодні. І нагадаю, що з цим будиночком я беру участь у двох СП. Перше – це гра кубики в Телеграм, де випадає певна кількість хрестиків або бісерин, і необхідно вишити протягом тижня. Я цього тижня випала норма 600 хрестиків, і, відповідно, я не вірю, але я виконала норму. Ну і також беру участь у ще в одному СП «Вишита малеча» у Вайбері. Там немає ніяких норм, головне вишивати. Тому я собі ставлю ціль, що на наступному тижні я неодмінно маю завершити цей будиночок. І зараз тут робота моя складає 53%, ну навіть трошки більше. І в загальному тут десь 1695 хрестиків вишито. І залишається мені 816, плюс тут досить багато бекстічу, бісер, французькі вузлики. Тому бісер я, звичайно, пришиватиму, напевно, в самому кінці. Ну і, напевно, в той момент це точно не буде дорожнім процесом, тому що як пришивати бісер в дорозі? Це щось неймовірне, фантастика. У мене був одного разу досвід вишивати бісером саме в машині. Це дуже і дуже незручно. Хоча одного разу вишивала бісером <laughs> в Інтерсіті, коли їхала, тоді якось мені вдавалося. От зараз в машині то так не дуже. Ось, тому такі сьогодні результати, це чудово. Ну ось, в принципі, все, йду я вишивати.